У нас з напарником був прикол. Робимо ми зараз кафешку, а названня її Серотонін англійськими буквами. Приходжу додому, дружині кажу: "Кафешку робимо". Вона каже: "Як називається?" Кажу: "Серотонін". Вона: "О, прикольне названня". А ми з напарником не туди ж не обратили внимания. Ну як, серотонін то й серотонін, а що воно значить, короче, два тоже. Дружина каже: "Гормон радості і весілля". Чи щастя, гормон радості і щастя, поняли? Так переводиться серотонін, якщо ви не знали, до речі. Я приходжу, кажу напарнику: "Ти ж знаєш, ну, як переводиться серотонін?" Він каже: "Ні, а що це таке?" Ну, я йому кажу такий сумним таким лицем, кажу: "Гормон радості та щастя", а він мені каже: "А ти откуда ви знаєш?" Кажу: "Дружина сказала". Він каже: "А, ти такий самий і <laughs> не знав, як і я, да?" Отож, ну так от. Короче, якщо ви знали, то ви молодці. Якщо ні, ну то вибачайте. А ми поїхали. Чого ти улыбаешься? Роза! А ну домой!